Всім доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам прослухати і вивчити вірш, який називається "Осіння вишиванка". Вишивають неба журавлі, дощового неба скатертину, вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину. Оселився дощик на гіллі, айстра облітає пелюстками, вишивають неба журавлі чорними і білими нитками. А тепер за допомогою картинок ми з вами спробуємо вивчити цей вірш. Сідайте зручніше і починаємо. Вишивають гладдю журавлі дощового неба скатертину. Вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину. Оселився дощик на гіллі, облітає айстра пелюстками. Вишивають небо журавлі чорними і білими нитками. Малята, давайте ще раз повторимо цей вірш. Вишивають гладдю журавлі дощового неба скатертину. Вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину. Оселився дощик на гіллі, облітає айстра пелюстками. Вишивають неба журавлі чорними і білими нитками. Ви, малята, молодці! До нових зустріч, до побачення!